Яке у нас є найдешевше двоспальне ліжко з матрасом, але таке, щоб не розвалилось?
Зараз дуже класна є ціна на матрас Ленд, який в розмірі метр шістдесят на два, висотою двадцять один сантиметр, коштує чотири тисячі вісімсот п'ятдесят. Ну і найдешевше, але надійне ліжко – це буде ліжечко Верона або Комфорт. Ось тут з'явиться фотографія. Вони в розмірі метр шістдесят на два коштують п'ять тисяч п'ятсот. І загальний на-, бюджет у нас складає близько десяти з половиною тисяч гривень. Це ви вже маєте металеве ліжко і маєте до нього ортопедичний матрас. Ліжка, да, вони металеві, тобто вони самі прості, але надійні, легкі в догляді, е, і недорогі. Колір металу, до речі, можна обрати під замовлення. Є білі і чорні зазвичай, а так можна обрати будь-який колір металу під замовлення. І матрас Land чотири тисячі вісімсот п'ятдесят за двохспальний розмір, це ціна до двадцять дев'ятого травня. Тому, якщо вас цікавить, десять тисяч п'ятсот буде такий комплект, і ще його можна взяти в оплату частинами. І один платіж у нас складе дві тисячі сто гривень, тому що ми ділимо на п'ять платежів без переплати для вас. Тому, якщо цікавить, на сайті SOLOHA є каталог металевих ліжок, е, в шапці профілю телефончик для зв'язку, звертайтесь.